Один український генерал-майор заявив, що Україні треба протриматися близько шести-восьми місяців, адже зараз іде нереальний тиск на російську економіку, і тоді Україна зможе, власне, взяти на себе ініціативу на цю
Повністю погоджуюсь.
І я повністю погоджуюсь.
По, по, да. На, треба зиму, зиму. От дуже важлива для них ця зима. А якщо Україна не знизить таку інтенсивність атак, а вони нарощуються, це все визнають. Інтенсивність атак, невідомо, як Росія вона буде переживати цю зиму. А що, знаєте, не дуже воюється, коли, ну, ну, наприклад, Москва, якщо вирубається електрика, газ, це те, що як говорить енергетика, електрика, газ, ну, з паливом ми знаємо, які історії. Ну, це фактично предреволюційна ситуація. Не те, що вони знову-таки підуть проти Путіна зносити. Ні, все простіше. Тут вкидати треба грабуй Рубльовку, грабуй не грабоване. Росіяни по своєї, по своїй да, інтелігентності Союзу підуть з задоволенням грабувати Рубльовку.
менталітету.
І це початок фактично громадянської війни. Не треба проти Путіна. Ні, Рубльовку, олігархів проти Путіна страшно. Це правда. А от олігархів, там, да, скільки там грошей, оце Україна може стимулювати цей процес. Я тут повністю погоджуюсь з військовим експертом, що йде величезний тиск на Україну, в тому числі, щоб ми припинили. Я вважаю, що вся ці історії проти України зараз головне, що припинили удари по території Росії. Ударів на ніхто не припиняє, вони продовжують.